Вітаємо вас з України, хай Божа милість проявиться в вашому житті.
Назавжди. І щоб дійсно ви, пізнаючи Господа, приходили в Його присутність правильно, чисто, без усілякої гидоти, аби вам не потрапити в ту халепу, в яку завели себе Ананія і Сапфира. Ці дивовижні люди наважилися дурити Духа Святого, та ще й в тих умовах, коли опинилися у святому святих, куди в часи Давнього Завіту міг заходити тільки первосвященник, лише один раз на рік, щоби принести жертви за весь народ. І якщо він був хоч трошки нечистий, то він просто там помирав. Щоби його звідти можна було забрати, то його ноги прив'язували мотузку. І якщо він помирав, то його звідти витягували за ту мотузку. Коли Христа розіп'яли, коли Христос помер, то завіса у храмі роздерлася, і Господь пішов з того місця і перемістив святая святих до церкви. Тому коли ми з нечистотою приходимо у святий дім Божий, то ризикуємо повторити долю Ананії та Сапфири, які загинули саме через ось ту нечистоту. І саме ось та нечистота їх і убила.
Не розпізнали Ананія і Сапфіра Духа Святого, який був за апостолом Петром. Так само, як і не розпізнали Духа Святого в тілі Ісуса Христа, помазанця Божого, Божого посланця, Бога в тілі. Через те і розіп'яли. Якби знали, то не розіп'яли би Христа. Тому що дивилися за тілом. Ізраїльське духовне політичне керівництво не мали Духа Святого. Вони дивилися за тілом і вважали Ісуса Христа одним з тих пророків, які і були до Нього, і що Дух Святий він був на пророках. Але з приходом Бога в тілі Дух Святий живе всередині тих, хто посвячує своє життя Господу і слухається Його Слова і виконує Його. Тому, коли тіло Христа було розіп'яте, з розірваного тіла Дух Святий вийшов і з владою, зійшовши в пекло, явив всю повноту своєї влади, забравши ключі смерті у Шеола, і всі схилили коліна перед ним. І цього ж самого Духа Святого він дав своїм учням. Він говорив про це напередодні свого розп'яття під час таємної вечері, святкування Пасхи. І Він уклав новий завіт на основі своєї крові і наказав саме так святкувати. І саме це є Пасха, вечеря Господня, коли є спомин про жертву Христа, про виконання Його місії заради порятунку людей, заради того, щоб ми за свої гріхи не йшли в пекло. Він, святий, пішов і переміг. Жоден з нас, жодна людина не здатна перемогти пекло і смерть, і диявола. Лише Ісус це міг зробити. І Він зробив це, і Він виконав волю Отця. І ми молимо в молитві «Отче наш, хай буде воля Твоя, хай буде царство Твоє». А чи сприймаємо ми це царство і цю волю, чи виконуємо ми це слово? Нам треба замислитись, щоб ми не тільки називалися ім'ям Ісуса Христа, християнами, а щоб ми дійсно і зовні, і всередині були досконалими, у яких почуття навичкою привчені. Тому святкуємо Пасху правильно, розрізняємо дух за тілом, тому що за кожним тілом стоїть певний дух, або Дух Святий, або нечистий дух.
І ми мусимо для себе також добре усвідомлювати, що від того, що Христос виконав закон, це ніяким чином не означає, що закон відмінений, скасований і більше не діє. Навпаки, те, що Христос виконав закон, надає закону ще більшої сили, ще більшої значущості і ще більшої дії, тому що люди, які відкидають Христа, вони лишаються під законом. І любов до ворогів ми повинні проявляти також правильно. Ми мусимо розуміти, що одна річ, коли хтось проклинає, ненавидить і чинить якісь негідні речі, і цих людей треба любити, прощати, благословляти, молитися за них, чинити їм добро у відповідь навіть на їхні якісь образливі слова і вчинки. І зовсім інша річ, коли мова йде про вбивць, гвалтівників і мародерів. На цих людей поширюється дія закону, і вони, згідно закону Божого, несуть своє покарання. А покарання за гріх – це смерть. Тому будьте пильні, уважні і мудрі. Щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!